Сьогодні у нас на тесті цілком нова модель від Renault. Це Renault Captur. Як наголошує виробник, Captur – це компактний кросовер, який поєднує в собі індивідуальність та прохідність позашляховика, функціональність мінівена та задоволення від керування седана. Чи так це? Давайте перевіримо. Renault Captur – це передньопривідний кросовер. Світова прем'єра моделі відбулася на автосалоні в Женеві у 2013 році. Автомобіль побудований на платформі Clio четвертої генерації. Компактний кросовер розташувався на верхній межі розмірного класу Б.
Габаритні розміри новинки: довжина 4122 мм, ширина 1778 мм, висота 1566 мм. Колісна база складає 2606 мм, а мінімальний дорожній просвіт 170 мм.
Зовні новинка від Renault дійсно стильний та виразний автомобіль, а все завдяки можливості персоналізації. Адже Renault пропонує двоколірний кузов, стікери на даху і капоті, кольорові колісні диски, кольорові окантовки решітки радіатора і задніх дверей, протитуманних фар, бічних молдингів. Комбінацій передбачено безліч. Головне, щоб фантазії і можливості вистачило для втілення. Серед всього різноманіття палітри наш тестовий автомобіль має фірмовий помаранчевий колір. Але зовнішність – це ще не всі переваги новинки. Renault Captur створено з комфортом як для водія, так і для пасажирів.
У салоні нас зустрічає відмінно продуманий дизайн та велика кількість пластику, навіть спинки сидінь пластикові. Але це той випадок, коли форма здатна перемогти зміст. Інтер'єр виконано з тією сміливістю, на яку можуть зважитися тільки французи. Передня консоль, приладова панель, оформлення центральної частини і навіть бардачок тут не зовсім звичайні, не такі, якими ми звикли їх бачити. Мультимедійна система об'єднує розваги, спілкування і навігацію. Можна керувати радіо і MP3-плеєром, розмовами по мобільному телефону та навігаційною системою, лише доторкнувшись до 7-дюймового сенсорного кольорового екрана або ж за допомогою підкермових перемикачів.
А тепер трохи про простір та комфорт в салоні. Пасажирам заднього ряду сидінь скаржитися немає на що. Простору для ніг тут вдосталь, а в картах дверей є об'ємні кишені для дрібної поклажі. Багажник у Renault Captur об'ємом 377 літрів. Якщо ж ви бажаєте більше, то задній ряд сидінь можна зсунути вперед на 16 см і об'єм збільшиться до 455 літрів. Якщо вам потрібно більше об'єму, то достатньо просто скласти задній ряд сидінь. При складених сидіннях багажне відділення здатне розмістити поклажі у 1235 літрів. Що Renault Captur пропонує для водія? Звичайно ж, регулювання сидінь по всіх положень та регулювання рульової колонки. А також персональний дизайн рульового колеса. Адже для салону теж доступний пакет персоналізації. Так можна змінити окантовку повітроводів, центральної консолі, динаміків, колір речового відділення та освітлення. Пропонуються також тематичні пакети оформлення рульового колеса та змінної оббивки сидінь. Всього доступно 8 моделей оббивки, її можна знімати та прати. Тож можна з легкістю обрати кольорову гаму на свій смак. До речі, шанувальники марки Renault обов'язково знайдуть схожість з іншими моделями бренду. Тут, наприклад, є ось ця вже всім знайома шухлядка на центральній консолі. Ну і, звичайно ж, за всією цією функціональністю та можливістю перевтілення нікуди не подівся той неперевершений французький шарм, що притаманний бренду Renault. Ви впевнено відчуватимете себе як в місті, так і поза його межами. Наша знімальна група залишилася в захваті від автомобіля. Ми з комфортом подолали 200 кілометрів шляху і навіть польові дороги не збентежили Renault Captur.
Жваві і надійні, витривалі і економічні. Це все можна сказати про лінійку двигунів, що пропонує Renault Captur. На українському ринку на вибір пропонується два двигуни – дизельний та бензиновий. Півторалітровий дизель потужністю 90 кінських сил споживає пального трохи менше 4 літрів на сотню. У нашому варіанті під капотом розташувався бензиновий 1,2-літровий турбований двигун потужністю 115 кінських сил, що працює в парі з шестиступінчатим автоматом з подвійним зчепленням. На трасі Renault Captur показав достойну динаміку розгону. На спидометрі 130, але запас потужності ще є.
Техніка безпеки у французького кросовера сучасна: передні і бічні подушки безпеки, а також шторки на вікна. Крім того, трьохточкові пояси з преднатяжителями, активні передні підголовники, а також круїз-контроль, антиблокувальна система, система екстреного гальмування та система допомоги рушанню на підйомі. Для економії палива є система старт-стоп та Eco-Mode, при активації якої адаптується розгінна динаміка, крутний момент і потужність автомобіля.
Ну і наостанок лише додамо, що Renault Captur яскравий та виразний не лише зовні, а й в салоні, володіє впевненою прохідністю та продуманою функціональністю. Тож це впевнений претендент на лідерство у своєму класі. Бажаєте дізнатися більше про нову модель від Renault та провести свій власний тест-драйв? Тоді завітайте до автосалону Renault компанії «Солі Плюс», що знаходиться за адресою вулиця Академіка Павлова, 323.